Імміграція за студентською візою до Великої Британії. Студентська віза до Великої Британії – це можливість отримати освіту в одному з навчальних закладів, які мають ліцензію Home Office на курсі тривалістю понад 6 місяців. Види студентських віз: Student Visa для студентів старше 16 років, Child Student Visa для дітей від 4 до 16 років. Вибір візи залежить від віку заявника та рівня навчання. Основні вимоги для отримання студентської візи: набрати 40 балів у системі оцінювання, 30 балів – підтвердження зарахування на курс у навчальному закладі, 10 балів – наявність достатніх фінансових коштів для покриття навчання та проживання. Тривалість навчання. Для кандидатів старше 18 років деякі програми дозволяють навчатися до 2 років. Що потрібно для успішної подачі на візу? Підтвердити зарахування до навчального закладу, який має статус імміграційного спонсора. Надати фінансові документи, що підтверджують спроможність покрити витрати на навчання та проживання.